Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати овочеве соте. Страва проста і швидка в приготуванні. Овочі в цій страві ви можете коригувати за вашим смаком. У баклажани зрізаю плодоніжку і очищую від шкірки. Нарізаю доволі крупними шматочками. Перекладаю ємність з водою, всипаю сіль. Щоб баклажани не вспливали, накриваю тарілкою і відставляю на двадцять хвилин. Помідори кладу в окроп буквально на одну хвилину. Знімаю шкірку і нарізаю. Цибулю нарізаю півкільцями. На пательню наливаю олію, кладу цибулю, просмажу дві хвилини. Всипаю помідори, перемішую, додаю томатну пасту. В мене соте буде кисло-солодким, тож я всипаю цукор, вливаю оцет, додаю трохи води. Ретельно перемішую. Накриваю кришкою і залишаю тушкуватись на п'ять хвилин. Солодкий перець очищую від насіння і нарізаю. Пересипаю на пательню, перемішую. В мене википіло багато рідини, тож я додала трохи води. Накриваю кришкою і тушкую ще п'ять хвилин. З баклажанів злила воду і добре їх віджимаю. Смажу на пательні з олією, доки не з'явиться скоринка. Пересипаю до томатів. Крупно нарізаю кабачок і просмажу на олії до готовності. Пересипаю на пательню. Додаємо улюблені спеції. Сьогодні я додала сіль, перець і часник. Перемішую і протушкую все разом п'ять хвилин. Посипаю зеленню і вимикаю вогонь. Страву можна куштувати як в холодному, так і в гарячому вигляді. Також можна перебити все блендером і використовувати як намазку на хліб. Всім смачного!